Дольче віта російських мажорів. Поки батьки-чиновники віддають смертоносні накази, їхні діти розважаються у різних куточках світу.
Як це так? У цій гейропі, чи як вони там кажуть, ай-яй-яй, як можна, друзі? Але вони подорожують, хизуються розкішшю і навіть змінюють прізвища, щоб відбили, відбілити свою репутацію. Чому їх не зачіпають санкції? Дивіться далі в нашому матеріалі.
Розкішні подорожі, дорогі бренди та найкращі ресторани. Так у Туреччині відпочиває росіянка Ліза Пєскова, донька кремлівського речника Дмитра Пєскова. А ще декілька років тому вона хизувалася розкішним життям і в Є С. До прикладу, жила та навчалася у Франції, публікувала кадри з відпочинку на узбережжі Іспанії. Однак все змінилося після початку повномасштабної війни. Ліза Пєскова найчастіше живе в Ерефії, а мапа її мандрів різко звузилася. У березні дві тисячі двадцять другого США наклали на неї санкції. Згодом так само вчинили у Є С. А вже цьогоріч Пєскова таємно вийшла заміж і взяла прізвище чоловіка, щоб уникнути санкцій, пишуть російські ЗМІ. Схожу схему придумав і син екс-генпрокурора Ерефії Юрія Чайки. У державній базі юридичних осіб він змінив по батькові, Юрійович став Володимировичем. Якщо діти російських чиновників не під персональними санкціями, вони безперешкодно можуть подорожувати. Однак, щоби не ризикувати, ймовірно використовують другий паспорт. Або, до прикладу, дипломатичний. Він спрощує перетин кордонів, особливо якщо країна не перевіряє чи не вносить власника у базу. За таким у Дубай літала Ксенія Шойгу у травні двадцять третього, пишуть РосЗМІ. Це донька колишнього міністра оборони Ерефії. Після подорожі вона повернулася на літаку, який приземлився у московському аеропорту. У той же день Ерефія масовано вдарила по Україні. У Дніпровській поліклініці шукали людей під завалами. Саме за ракетні удари Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт батька Ксенії Шойгу. А його донька опинилася під санкціями лише у двох країнах – США та Японії. Санкції торкнулися і родини самого Путіна, головного військового злочинця двадцять першого століття. У дві тисячі двадцять другому році Є С і США офіційно включили до чорних списків його двох доньок – Катерину Тихонову та Марію Воронцову. Обидві будували кар'єру і бізнес на Заході. Вони роками мешкали в Європі. Лише Тихонова з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий вилітала щонайменше п'ятдесят разів з Росії до німецького Мюнхена. Проаналізували РосЗМІ.
А це кадри двадцятидворічної Луїзи Розової, ймовірної позашлюбної доньки Путіна. Про її життя мало що відомо. Дівчина живе у Франції, організувала там антивоєнні виставки. Нещодавно вона вийшла з тіні, вперше опублікувала у соцмережі своє обличчя і, ймовірно, звинуватила Путіна. Про це пише Більд.
Так чудово знову показати світові своє обличчя. Це щодня нагадує мені, ким я народилася і хто зруйнував моє життя. Людина, яка забрала мільйони життів і зруйнувала моє.
Однак згодом німецьке видання видалило статтю. Журналісти могли взяти цитату з фейкового акаунту Луїзи Розової, а її фотографії змонтувати на основі світлин російської моделі. Серед тих людей, хто вирішив не повертатися до Росії, син депутата Держдуми від «Справедливої Росії» Олексія Чепи. Він публічно критикує Захід і підтримує війну проти України. Однак це не заважає його двадцятип'ятирічному Даніелю спокійно жити та займатися бізнесом в Іспанії.
Проживають, тому що мають або вид на проживання, які, які просто та країна не має підстав скасувати. А вона буде мати право скасувати тільки виключно тоді, коли ми в суді доведемо, що в них, там, не знаю, батько там, чи мама злочинець.
Україна збирає докази, щоби санкції запрацювали для конкретних людей. Однак, попри персональні обмеження вищих посадовців, багато дітей та родичів військових злочинців досі не ізольовані від цивілізованого світу.